Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную розглянути таке завдання. Зведіть многочлен до стандартного вигляду та вкажіть його степінь. Я вже робила завдання, коли ми зводили до стандартного вигляду одночлен. Я тут залишу посилання під цим відео. Якщо ви забули, як зводити до стандартного вигляду одночлен, то можете те відео переглянути. А зараз пропоную приступити до нашого сьогоднішнього завдання. Дивіться, у мене тут записаний многочлен. Що таке многочлен? Многочлен – це сума одночленів. Але даний многочлен записаний не в стандартному вигляді. І ми зараз його будемо зводити до стандартного вигляду. Яким чином? Зверніть увагу, у нас тут доданки – це одночлени, які також записані не у стандартному вигляді. Тому, що будемо робити? Ми будемо зводити одночлени, які входять до складу нашого многочлена, до стандартного вигляду. Ось перший 3а у квадраті АБ. Якщо ми запишемо цей одночлен в стандартному вигляді, ми отримаємо 3а у третьому степені b. Далі наступний мінус 5а квадрат, b квадрат, b квадрат. Що отримаємо? Мінус 5 а квадрат, b у якій степені? У четвертому степені. Далі мінус 6аб помножити на 2а. 6 на 2 – це 12. АБ помножити на А буде А у другому степені Б. Додати 5аб помножити на 0,4аб, отримаємо 2а у другому степені, b у другому степені. Мінус 1,5а помножити на 2b помножити на а квадрат, отримаємо 3 а у третьому b. Ось так. Дивіться, ми кожен одночлен, який входив до складу нашого многочлена, звели до стандартного вигляду. А тепер нам потрібно перевірити, чи немає серед цих одночленів, які входять до нашого многочлену, подібних. Як нам перевіряти подібні? Ми дивимося, щоб була однакова буквена частина. Ось дивіться, є 3а у третьому b і мінус 3а у третьому b. Так, буквена частинка тут однакова. Всі інші одночлени мають різні несхожі, тобто неоднакові буквені частини.
І тепер, дивіться, мінус 3а у третьому b, тобто 3а в третьому b, мінус 3а в третьому b, вони взаємозникнуть. І що залишилось? Залишилось мінус 5а квадрат b в четвертому, мінус 12а квадрат b і плюс 2а квадрат b квадрат. Ось тепер ми вже записали наш многочлен у стандартному вигляді. Так? Тобто многочлен, що є сумою одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків, називається многочленом стандартного вигляду. Ми виконали всі ці умови, тому ось перший пункт виконаний, тобто ми записали многочлен у стандартному вигляді. Далі нам потрібно вказати його степінь. Що таке степінь многочлена? У тому відео, на яке я залишу посилання, ми там вчилися виявляти степінь одночлена. В цьому завданні нам це знадобиться. Дивіться, нам потрібно знайти степені кожного одночлена, які входять до складу нашого многочлена. Ось тут перший, я напишу знизу просто степінь одночлена мінус 5 а квадрат b в четвертому. Тут у нас степінь 6. Так, ми дивимося на показники степенів і їх додаємо. Наступний одночлен мінус 12 а квадрат b. Тут у нас степінь одночлена 3. Тобто 2 плюс 1 – 3. І останній одночлен 2а у другому, b у другому, тут у нас степінь 4. Коли ми вияснили так, всі степені одночленів, нам потрібно знайти найбільший. І цей найбільший степінь і буде степенем многочлена. Тобто, що таке степінь многочлена? Це найбільший зі степенів одночленів, які входять до складу цього многочлена. Ми вияснили, так, що в нас тут є три одночлени, які війшли до складу, і степені кожного з цих одночленів ми з вами тільки що знайшли. Це 6, 3 і 4. Тепер нам залишилось знайти найбільший серед них. Звичайно, що це 6. Тобто степінь нашого многочлена дорівнює 6. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Буду вам дуже вдячна за лайки та за підписки. Якщо маєте запитання, зауваження, будь ласка, пишіть їх у коментарях. І бережіть себе!